Розділ 15. Петроній Вініцію. Через довіреного раба надсилаю цього листа, на який, хоча рука твоя більше до меча і до списа, ніж до стиля звикла, сподіваюся, через того ж самого посланця без зайвого зволікання даси відповідь. Залишив я тебе на доброму сліду і сповненого сподівань, і маю велику надію, що або ж уже солодку спрагу в обіймах Лігії вгамував, або ж угамуєш її, доки справжній зимовий вітер повіє на Кампанію з вершин Соракту. О, мій Вініцію, нехай тобі наставницею буде золота богиня Кіпру, а ти ж будь наставником цієї лігійської аврори, що втекла від сонця любові. І пам'ятай завше, що мармур сам по собі, хоча б і найдорожчий, є нічим, і що істинної вартості набирає саме тоді, коли його в чудо мистецтва перетворить рука скульптора. Будь таким скульптором ти, карісіме. Кохати не досить, треба вміти кохати, і треба вміти навчити коханню. Адже насолоду відчуває і плебей, і навіть тварини, але справжня людина тим, власне, від них і відрізняється, що його певним чином на благородне мистецтво перетворює, а насолоджуясь ним, знає про те, всю його божественну сутність усвідомлює, а через це насичує не тільки тіло, але й душу. Часом, коли тут розмірковую про марноту і ненадійність і нудьгу нашого життя, спадає мені на думку, що ти, може, і ліпше обрав, що не імператорський двір, але війну і любов. Дві єдині речі, для яких варто народитися і жити варто. У війні ти був щасливим, будеш ним і в любові. А коли цікаво, що діється при дворі імператора, я тобі про це час від часу сповіщатиму. Сидимо, отже, в Анції і плекаємо наш небесний голос, відчуваємо завше, одначе, ненависть до Риму, а на зиму збираємося вирушити в Баї, щоб виступити публічно в Неаполісі, мешканці якого і греки ліпше зуміють нас поцінувати, ніж вовче плем'я, що живе на узбережжі Тибру. Позбігаються люди з Баїв, Помпей, з Путеол, із Кум, із Стабій, оплесків і вінків нам не забракне. І це буде заохоченням для намірів вирушити до Ахаї.
А пам'ять про маленьку Августу? Так, і ще її оплакуємо. Співаємо гімни власного компонування, такі чудові, що сирени із заздрості поховалися в найглибших гротах Амфітрити. Слухали б нас натомість дельфіни, коли б їм не перешкоджав шум моря. Скорбота наша не затихла й досі, тож показуємо її людям в усіх позах, яких навчає скульптурне мистецтво. Причому уважно стежимо, чи нам вона до лиця і чи люди здатні ту красу зрозуміти. Ах, любий мій, ми помремо як облазень і комедіант. Тут усі августіани і августіанки, не враховуючи 500 ослиць, у молоці яких купається Попея, і 10 тисяч слуг. Часом теж буває весело. Кальвія Криспініла старіє, подейкують, що вмовила Попею, аби вільно їй було купатись одразу після неї. Нігідії Лукан дав по пиці, підозрюючи її в стосунках із гладіатором. Спор програв дружину в кості Сенеціону. Торкват Селан запропонував мені за Евніку 4 каштанових коней, які цього року неодмінно скачки виграють. Я не захотів. А тобі дякую також, що ти її не прийняв. Щодо Торквата Силана, не здогадується бідняк, що він уже більше тінь, аніж людина. Смерть його скаженінню не підлягає. А ти знаєш, у чому його провина? Він є правником божественного Августа. Немає для нього порятунку. Таким є наш світ. Очікували ми тут, як ти знаєш, Тиридата, а тим часом Вологез написав образливого листа. Позаяк завоював Вірменію, просить, щоби йому її залишили для Тиридата, бо коли ні, то й так її не віддасть. Справжнє знущання. Тож вирішили ми воювати. Корбулон дістав таку владу, яку за часів війни з морськими розбійниками мав великий Помпей. Була, одначе, хвилина, що Нерон вагався. Боїться, очевидно, слави, яку в разі перемоги може здобути Корбулон. Був навіть намір, що вище командування не доручити чи нашому Авлу. Не погодилася Попея, для якої доброчесність Помпонії як сіль у оці. Ватицій обіцяв нам якісь надзвичайні бої гладіаторів, які має влаштувати в Беневенте. Дивись, до чого, всупереч приказки, не сутор супра кредідам, доходять шевці в наші часи. Вітелій – нащадок шевця, а Ватиній – рідний син.
Може, сам іще і сукав дратву. Гістріон Алітур вчора зображував Едіпа. Спитав його теж, як іудея, чи християни і іудеї те саме? Відповів мені, що іудеї мають стародавню релігію, християни ж – це нова секта, яка нещодавно виникла в Іудеї. Розіп'ято там за часів Тиберія одного чоловіка, чиї прихильники множаться з кожним днем, вважаючи його за Бога. Здається, що ніяких інших богів, а особливо наших, знати не хочуть. Не розумію, чим би це могло їм зашкодити. Тигелін виявляє до мене вже явну ворожість і досі не може мене здолати, хоча має наді мною одну перевагу. Він добре дбає про життя і водночас є більшим од мене мерзотником, що його зближує з Агенобарбом. Ці двоє порозуміються рано чи пізно, а тоді надійде й моя черга. Коли це станеться, не знаю, але колись усе ж мусить станеться. Отож термін не має значення. Треба тим часом розважатися. Життя само по собі було б непоганим, якби не міднобородий. Завдяки йому людина часом відчуває відразу до самої себе. Даремно вважати боротьбу за його прихильність якимось цирковим номером, якоюсь грою, змаганням, в яких перемога потішить самолюбство. Я, щоправда, часто собі це тлумачу, однак іноді здається, що я, мов той Хілон, і нічим не ліпший од нього. Коли тобі перестане бути потрібним, пришли мені його. Полюбилися мені його повчальні бесіди. Привітай од мене твою божественну християнку, а радше попрохай її від мого імені, щоб не була для тебе рибою. Повідом про своє здоров'я, про любов, умій кохати, навчи кохати і прощавай. Вініцій Петронію. Лігії немає й досі. Якби не сподівання, що її скоро знайду, ти не отримав би відповіді, бо коли життя мерзенне, і писати не хочеться. Хотів перевірити, чи не ошукає мене Хілон. І тієї ж ночі, коли він прийшов по гроші для Евриція, накрився я солдатським плащем і пішов крадькома за ним і за хлопчиком, якого йому подарував. Коли прийшли на місце, спостерігав за ним здалеку, заховавшись за портовим стовпом, і переконався, що Еврицій не був особою вигаданою. Внизу, біля річки, кілька десятків людей вивантажували при світлі факелів каміння з великого плоту та складали біля берега. Я бачив, як Хілон до них наблизився і почав розмовляти з якимось старим, що за хвилину впав йому в ноги. Інші оточили їх колом, видаючи вигуки здивування. На моїх очах хлопчик віддав мішок Еврицію, який, схопивши його, почав молитися піднесеними до гори руками.
А поряд із ним колінкував хтось другий, очевидно, його син. Хілон сказав щось іще, чого я не міг розчути, і благословив як тих двох, що стояли навколішки, так і інших, креслячи в повітрі знаки у вигляді хреста, які вони шанують. Очевидно, бо всі стали навколішки. Хотілося мені спуститися до них і пообіцяти 3 мішки тому, хто вкаже мені, де Лігія, та боявся зіпсувати Хілонові роботу, і після хвилинних роздумів пішов. Було це днів через 12 після твого від'їзду. Відтоді Хілон був у мене кілька разів. Сам розповідав мені, що набув серед християн великої ваги. Говорив, якщо Лігії досі не знайшов, то через те, що їх уже незліченна кількість у самому Римі, отже не всі знають одне одного, і не все можна знати, що між ними діється. До того ж вони обережні і загалом не говоркі. Він, однак, запевняє, тільки б дістатися старійшин, яких називають пресвітерами. Він зуміє від них всі таємниці вивідати. З кількома вже познайомився і намагався їх розпитувати, але обережно, щоб через поспіх не викликати підозри і не ускладнити справи. І хоча важко чекати, хоча не вистачає терпіння, відчуваю, що має рацію, і чекаю. Довідався вже також, що для спільних молитов мають місця, часто за брамами міста, в порожніх будинках і навіть в аренаріях. Там вони поклоняються Христу, співають і трапезують. Місць таких багато, і Хілон припускає, що Лігія ходить навмисно до інших, ніж Помпонія, тому щоб та, в разі суду і допиту, сміло могла заприсягнутися, що про її схованку не знає. Можливо, пресвітери порадили їй бути обережною. Коли Хілон розвідає вже ці місця, ходитиму з ним разом, і якщо боги дозволять мені побачити Лігію, присягаюся тобі Юпітером, на цей раз не втече вона з моїх рук. Думаю постійно про ці місця молитви. Хілон не хоче, щоб я з ним ходив. Боїться, але я не можу сидіти вдома. Впізнаю її відразу, хоча б переодягнену або за завісою. Вони збираються там вночі, та я її впізнаю і вночі. Пізнав би всюди її голос і рухи. Сам піду переодягненим і буду спостерігати за кожним, хто входить і виходить. Постійно про неї думаю, значить, впізнаю. Хілон має прийти завтра, і ми підемо. Візьму з собою зброю. Кілька моїх рабів, посланих у провінцію, повернулися ні з чим. Але тепер я впевнений, що вона тут, в місті, може, навіть недалеко. Побував і сам я в багатьох будинках під приводом найму. В мене їй буде в 100 разів ліпше, бо там живе суцільна голота. Я ж бо нічого для неї не пожалію.
Ти пишеш, що добре обрав, обрав ось клопоти й гризоти. Підемо спершу до тих будинків, які в місті, а потім за браму. Сподівання чогось від кожного ранку не пропадає. Інакше неможливо було б жити. Ти кажеш, що треба вміти кохати, і я вмію говорити з Лігією про любов, але тепер тільки тужу, тільки очікую Хілона, і мені нестерпно в домі. Прощавай. Розділ 16. Хілон не з'являвся, одначе, досить довго. Вініцій вже не знав, що й думати. Марно повторював собі, що пошуки, якщо збираєшся досягти успішних і надійних результатів, треба вести не кваплячись. Його кров, як і запальна натура, бунтували проти голосу розуму. Не робити нічого, чекати, сидіти, склавши руки, було чимось суперечним його характеру, бо аж ніяк не вмів він з тим погодитись. Бігання за вулками міста в темному плащі раба через те, що було марним, здавалося йому тільки ошукуванням власної бездіяльності і не могло його заспокоїти. Вільновідпущеники його, люди бувалі, яким наказували провадити пошуки на власний ризик, виявлялися куди менш спритними, ніж Хілон. Тим часом разом з любов'ю, що відчував до Лігії, виникла в нього ще й завзятість гравця, який хоче виграти. Вініцій таким був завше. Від юних літ здійснював, що хотів, із пристрастю людини, яка не розуміє, що може щось не вдатися і що треба від чогось відмовитись. Військова дисципліна приборкала, щоправда, на час його свавільність, але разом прищепила переконання, що кожний наказ, який він давав нижчим від себе, мусить бути виконаним. Тривале ж перебування на сході серед людей гнучких і до рабського послуху звичних утвердило його тільки у вірі, що для його «хочу» немає меж. Отже, тепер тяжко страждало і його самолюбство. Було в тих перепонах, в тім опорі і в самій втечі Лігії щось для нього незрозуміле, якась загадка, над розгадуванням якої він сушив голову. Відчував, що Акта сказала правду і що не був він для Лігії байдужим. Але якщо так, то чому віддала вона перевагу бурлацтву та злидням над його пестощами і над перебуванням у його розкішному домі? На це запитання не вмів знайти відповіді, а натомість доходив тільки до певного неясного відчуття, що між ним і Лігією, між їхніми поняттями і між світом його й Петронія, і світом Лігії та Помпонії Грецини існує якась відмінність і якесь непорозуміння, глибоке, як прірва, якої не здолати і не заповнити, і не згладити.
Тоді здавалося йому, що мусить Лігію втратити, і через ту думку покидала його і решта рівноваги, яку хотів у ньому підтримати Петроній. Були хвилини, коли й сам не знав, чи Лігію кохає, чи ненавидить. Розумів тільки, що мусить її знайти, і що волів би, щоб земля його проковтнула, ніж не бачити і не оволодіти нею. Силою уяви бачив її часом так чітко, буцім вона стояла перед ним, пригадував кожне слово, яке до неї мовив і яке від неї почув. Відчував її близько, відчував її на грудях, в обіймах, і тоді жага охоплювала його, як полум'ям. Кохав її і кликав її. А коли думав, що був біля неї коханим, що могла самохідь виконати все, чого від неї бажав, огортала його тяжка невичерпна туга, і якась безмежна ніжність затоплювала йому серце, ніби велетенська хвиля. Але були й хвилини, коли, бліднучи від люті, упивався думками про приниження та муки, яких Лігії завдасть, коли її знайде. Хотів її не тільки мати, але мати приниженою рабинею, а водночас відчував, що якби йому надано було вибір, чи бути в неї рабом, чи не бачити її більше в житті, то волів бути її рабом. Бували дні, в яких уявляв сліди, що на рожевому тілі залишив би батіг, і разом з тим хотів би цілувати ці сліди. Спадало йому також на думку, що був би щасливим, якби міг її вбити. У тому душевному розладі, в утомі, непевності й смутку змучився і спав з лиця, зробився володарем суворим і жорстоким. Раби і навіть вільновідпущеники наближалися до нього із страхом, а оскільки немилосердні і незаслужені покарання сипалися на них без жодної причини, почали його потай ненавидіти. Він же, відчуваючи це і усвідомлюючи свою самотність, мстився їм і поготів. Стримувався тепер тільки з Хілоном, побоюючись, аби той не припинив пошуків. Грек же, зметикувавши це, почав його приборкувати і робитися щоразу більш вимогливим. Спершу в кожний свій прихід запевняв Вініція, що справа піде легко і швидко. Тепер починав сам вигадувати труднощі і, не перестаючи, щоправда, ручатися за успішний результат пошуків, не приховував, одначе, що мусять вони тривати ще довго. Прийшов врешті після довгих днів очікування з таким похмурим обличчям, що молодик зблід, на нього дивлячись, і, кинувшись до нього, ледве мав силу запитати: «Її немає серед християн?»
Саме так, пане, відповів Хілон, але знайшов серед них лікаря Главка. Про що ти говориш і хто це такий? Мабуть, що забув, пане, про старого, з яким я мандрував із Неаполіса до Рима, і обороняючи якого втратив оці два пальці, через що не можу втримати стиля в руці. Розбійники, що захопили його дружину та дітей, штрикнули його ножем. Лишив його помирати на постоялому дворі під Мінтурнами і оплакував його довго. Та ба, я переконався, що він живий і досі належить до християнської общини в Римі. Вініцій, що не міг второпати, в чому річ, зрозумів тільки, що цей Главк становить якусь перешкоду в пошуках Лігії, тож, пригасивши гнів, який у нього закипав, мовив: «Якщо ж ти обороняв його, то мусить бути вдячним і допомагати». Ах, шляхетний трибуне, навіть боги не завжди бувають вдячними, і це всього лише люди. Так, мусить мені бути вдячним. На моє нещастя, одначе, цей старий став слабий розумом, затьмареним роками та злигоднями. Через це не тільки невдячний мені, але, як я довідався, власне, від його одновірців, звинувачує мене в тому, буцім я змовився з розбійниками і що це я причина його нещастя. Оце мені нагорода за два пальці. Я певен, мерзотнику, що воно так і було, як він каже, сказав Вініцій. Тоді знаєш більше від нього, пане, відповів із гідністю Хілон, бо він тільки припускає, що так було. Одначе це не перешкодило йому скликати християн і помститися мені жорстоко. Зробив би це неодмінно, і вони так само неодмінно б йому допомогли. На щастя, він не знає мого імені. В молитовному домі, де ми зустрілися, він не впізнав мене. Я, одначе, впізнав його відразу ж і у першу мить хотів кинутися йому на шию. Втримала мене тільки розсудливість і звичка зважувати кожний крок, який збираюся зробити. Отож почав я, вийшовши з молитовного дому, про нього розпитувати. І ті, що його знають, розповіли мені. Це чоловік, якого зрадив супутник у подорожі з Неаполіса. Інакше і не знав би я, що він таке розповідає. Мене це не обходить. Говори, що ти бачив у молитовному домі. Тебе не обходить, пане, але мене обходить, якраз настільки, наскільки моя власна шкура. Тож, дбаючи, щоби вчення моє пережило мене, волів би я відмовитися від обіцяної мені нагороди, ніж ризикувати життям заради мамони, через якої я, як істинний філософ, жити і шукати божественну правду зумію. Але Вініцій наблизився до нього з лютим виразом обличчя і заговорив притомленим голосом. А хто тобі сказав, що від руки Главка швидше смерть зустрінеш, аніж від моєї? Звідки ти знаєш, собако, що тебе зараз не закопають у моєму саду?
Хілон, який був боягузом, глянув на Вініція і миттю зрозумів, іще одне необачне слово, і він пропав. «Я шукатиму її, пане, і знайду її», – заволав поквапно. Настало мовчання, протягом якого чутно було тільки прискорене дихання Вініція та віддалений спів рабів, які працювали в саду. За хвилину, переконавшись, що молодий патрицій уже дещо заспокоївся, грек знову заговорив. Смерть пройшла повз мене, та я дивився на неї з таким спокоєм, як Сократ. Ні, пане, не говорив я, що відмовляюся шукати дівчину. Хотів тільки сказати, що пошуки її тепер пов'язані з великою небезпекою для мене. Мав сумніви ти свого часу, чи є на світі такий собі Еврицій, і хоча я переконався на власні очі, що син мого батька казав тобі правду, вважаєш зараз, буцімто я вигадав Главка. Та ба, якби ж то він був тільки вигадкою, якби я міг із цілковитою безпечністю бувати серед християн, як і раніше, віддав би я за те бідолашну стару рабиню, що її купив, аби мала дбати про мою старість і каліцтво. Але Главк живий, пане, і якщо він мене побачить, ти більше не побачиш мене. А в такому разі хто тобі знайде дівчину? Тут він знову замовк і почав утирати сльози, після чого мовив далі. Але поки Главк живий, як же мені її шукати, коли щохвилини можу зустріти його, а якщо зустріну, то згину, і враз припиняться мої пошуки. До чого ти гнеш? Як зарадити? Що ти збираєшся робити? Спитав Вініцій. Арістотель вчить нас, пане, що менші речі треба приносити в жертву більшим. А цар Пріам говорив часто, що старість є важким тягарем. Так от тягар старості і злигоднів пригнічує Главка так давно і так тяжко, що смерть була б для нього благодіянням. Блазнюй з Петронієм, а не зі мною. Кажи ліпше, чого ти хочеш. Якщо доброчесність є блазнюванням, нехай мені боги дозволять залишитися блазнем назавше. Хочу, пане, прибрати Главка, бо поки він живий і життя моє і пошуки в постійній небезпеці. Так найми людей, які його заб'ють киями, я їм заплачу. Здеруть, пане, і будуть потім наживатися на таємниці. Розбійників у Римі стільки, скільки піщинок на арені. Не повіриш, одначе, яку правлять ціну, коли чесна людина має потребу найняти їх. Ні, шляхетний трибуне. А якщо сторожа піймає розбійників на вбивстві, без сумніву дізнаються, хто їх найняв, і матимеш неприємності.
На мене не вкажуть, бо їм імені свого не скажу. Погано робиш, що не довіряєш мені, бо, не беручи до уваги навіть мою ретельність, пам'ятай, що тут ідеться про дві інші речі – про мою власну шкуру та про обіцяну тобою нагороду. Скільки тобі треба? Мені треба 1000 сестерціїв, бо зверни увагу, пане, що мушу знайти робітників чесних, таких, які б взяли завдаток і не зникли з ним разом. За добру роботу добра плата. Перепало б теж щось і мені, аби висушити сльози, які пролю в жалобі за Главком. Богів беру в свідки, як я його любив. Якщо сьогодні дістану 1000 сестерціїв, через 2 дні душа його буде в Гадесі. І там тільки, якщо душі зберігають пам'ять і дар мислення, зрозуміє, як я його любив. Людей знайду ще сьогодні і попереджу їх, що від завтрашнього вечора за кожний день життя Главка вираховуватиму по 100 сестерціїв. Маю теж певний задум, який мені видається надійним. Вініцій іще раз пообіцяв йому потрібну суму, але заборонив подальші розмови про Главка. Натомість запитав, які інші новини приніс, де протягом цього часу був, що бачив і що виявив. Але Хілон небагато нового міг йому розповісти. Був іще в двох молитовних домах і пильно стежив за всіма, а особливо за жінками, але не помітив жодної, що була б схожою на Лігію. Християни, одначе, вважають його за свого, а від часу, коли викупив сина Евриція, шанують його як людину, що бере приклад із Христа. Довідався теж від них, що один великий законодавець, такий собі Павло із Тарса, перебуває в Римі, ув'язнений внаслідок скарги, поданої іудеями, і вирішив з ним познайомитись. Але найбільше втішила його інша новина, а саме, що верховний жрець усієї секти, який був учнем Христа і якому той доручив управління християнами всього світу, в будь-який момент може приїхати до Рима. Усі християни захочуть його, ясна річ, побачити і послухати його вчення. Відбудуться якісь великі зібрання, на яких і він, Хілон, буде присутній. А що більше буде людей, оскільки в натовпі сховатися легко, то проведе туди й Вініція. Тоді й знайдуть Лігію, напевно. Коли Главка нарешті прибрати, це не буде навіть пов'язано з якоюсь великою небезпекою. Помститися помстились би, звичайно, і християни, але загалом вони люди мирні. Тут Хілон почав оповідати з певним здивуванням, що не бачив ніколи, аби вони поринали в розпусту, отруювали колодязі та фонтани, були ворогами роду людського, шанували осла або годувалися м'ясом дітей. Ні, ні, того не бачив.
Ясна річ, знайде серед них і таких, які за гроші приберуть Главка, але вчення їх, наскільки йому відомо, ні до яких злочинів не заохочує. Навпаки, велить образи вибачати. Вініцій же пригадав собі, що йому в акти сказала Помпонія Грецина, і взагалі мову Хілона слухав з радістю. Хоча почуття його до Лігії нагадувало ненависть, відчував полегшення, слухаючи, що вчення, яке і вона, і Помпонія сповідували, не було ані злочинним, ані паскудним. Народжувалося в нім, одначе, якесь неясне відчуття, що це воно, власне, що це незнайоме йому шанування Христа створило перепону між ним і Лігією, тож починав боятися цього вчення і водночас ненавидіти його.